Варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Перший варіант так, ви йдете своїм шляхом. Можливо, ви маєте якісь певні здобутки, можливо, щось у вашому житті так дуже швидко відбулося, що ви, можливо, наразі тепер чомусь ну, перебуваєте у таких позиціях, що ніби ви отримали свій виграш. Але після цього виграшу, як ви вже його отримали, то тепер ви їх або захищаєте, або, можливо, чините супротив тим обставинам, які наразі вас оточують. Ну, можливо, також це просто у вас йде якась певна самозахист, тому що ситуація ваша поки що до кінця не завершена. Для когось, можливо, попри те, що ви йдете своїм шляхом, можуть виникнути рецидиви якихось старих проблем або неочікувані неприємності. <clears throat> Або ви просто очікуєте ці неприємності. Але варто розуміти, коли ми весь час думаємо, що може з нами щось трапитися, що щось там може таке відбутися, то ми своїми думками саме ті страхи свої залучаємо в реальне своє життя. Ну, але попри все, ви можете спланувати свою роботу і ви наразі готові вжити необхідні якісь дії для того, щоб у вас, ну, можливо, ви змогли вийти із якоїсь ситуації з конкурентами або з якимись недоброзичливими людьми. Можливо, наразі у вас в особистих стосунках якесь є відчудження, можливо, ви просто відчуваєте віддалення один від одного, або у вас взагалі відсутня довіра. Тому ви, звичайно, йдете своїм шляхом, але вам необхідно стояти за себе, відстоювати свої права і бути твердими і наполегливими для того, щоб ви могли покращити свої позиції. Вам необхідно проявляти обережність. Можливо, вам потрібно врахувати те, що наразі в вашому житті діють якісь скриті сили. А для досягнення результату вам потрібно вирішити ще якусь одну проблему. Тому дійте відповідно до тих ситуацій, які у вас складаються, і не поспішайте, тому що ви повинні все прорахувати перед тим, як почати діяти. Це був у нас перший варіант. Другий варіант. Чи йдете ви своїм шляхом? Так, другий варіант іде своїм шляхом. Можливо, наразі у вас актуальні питання, які пов'язані із вашими діточками. Для когось, можливо, актуально фінансування своїх дітей або вирішення якихось їхніх питань.